Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати основну властивість дробу і розв'яжемо кілька рівнянь та скоротимо дроби, які містять букви. В першому номері ми маємо досить прості рівняння. Основне наше завдання – звести дроби до спільного знаменника. Якщо в двох дробів знаменники однакові, то і чисельники мають бути однакові за умови, що між ними дорівнює. У нас є знаменник 40 і є знаменник 8. На що потрібно помножити 8, щоб стало 40 на 5. Отже, будемо мати додатковий множник 5. І множимо на нього і 5, і 8. 5 на 5 матимемо 25, 8 на 5 матимемо 40. Якщо дріб не приймав участі в домножуванні, то ми його переписуємо як є. І те, заради чого ми це робили, щоб в знаменнику у нас були однакові числа або однакові вирази. Якщо знаменники в нас однакові, отже і чисельники теж однакові, тобто 25 дорівнює х, або якщо змінити порядок, то х дорівнює 25. Таким, власне, способом робляться всі ці рівняння. Зробимо друге. У нас є в першому дробі знаменник 46, а в іншого 23. Потрібно той, що менший, домножити, скажімо, на 2. Якщо ми візьмемо 2 рази по 23, теж буде 46. А якщо помножимо 12 на 2, то 24. Ми бачимо, що у нас у двох дробів, між якими стоїть дорівнює, однакові знаменники. Отже, робимо висновок, що і чисельники будуть теж між собою рівними, і х буде дорівнювати 24. Але не завжди у нас буде х міститися саме в чисельнику. Може бути в знаменнику. І в третьому та четвертому прикладах у нас х саме в знаменнику. Пізніше ми будемо на це більше звертати увагу. Якщо х знаходиться в знаменнику, то потрібно на нього накласти певні обмеження, бо він не може бути абсолютно будь-яким числом. Адже 9 на щось ділиться. І на що не можна ділити? Кажуть, що на 0 не можна ділити. Отже, нам потрібно записати, що х не може бути нулем. Адже якщо ми замість х поставимо 0, то 9 буде ділитися на 0. Тобто раптом наше рівняння буде містити розв'язок, що х дорівнює 0, то ми будемо казати, що це рівняння розв'язків не матиме, бо на 0 ділити не можна. А так то це рівняння дуже схоже на попереднє. От тільки знаменники у нас не можуть стати однаковими, Адже там є х, а там його немає. Тоді давайте зробимо однаковими чисельники. У нас є чисельник 45 і є 9. На що треба помножити 9, щоб стало 45? Їх потрібно помножити на 5. В результаті будемо мати в чисельнику теж 45, а в знаменнику будемо мати 5х. Запишемо дорівнює, а праву частину перепишемо. Тоді ми можемо написати, що в нас є рівняння 5х дорівнює 55 і розв'язати його, поділивши обидві частини нашого рівняння на 5. Або, щоб знайти невідомий множник, потрібно 55 відомий множник поділити добуток поділити на відомий множник 5. В результаті матимемо 11. Можна це робити ось так. Але це далеко не найбільш ідеальний варіант розв'язку. Третє рівняння можна зробити інакше. Так, ми напишемо, що х не може бути нулем. Ми бачили, що там відповідь 11, і це не 0, тому все добре. Але можна було би не домножувати обидві частини рівняння, а скоротити дріб, що в правій частині. Тобто ми б так би і лишили би 9, який ділиться на х, дорівнює, а вже 45 і 55 подумали б, на що їх можна поділити, наприклад, на 5. Тоді в чисельнику буде 9, а в знаменнику буде 11. І якщо ми маємо однакові чисельники, то і знаменники теж будуть однаковими, і ми напишемо, що х буде дорівнювати 11. Таким способом можна було зробити це завдання. В четвертому завданні теж в знаменнику є х, і ми напишемо, що він не буде дорівнювати нулю. І ми також бачимо, що і чисельники, і знаменники ніби як різні в четвертому прикладі, але якщо 72, наприклад, там поділити на якесь число, то вийде 8. Або якщо 8 помножити на якесь, то вийде 72. І от оцей перший спосіб для четвертого завдання підходить якнайкраще. Адже ми не можемо поділити х на, скажімо, 9, так як поділимо 72. Тому потрібно буде домножувати. Тобто тут уже без варіантів, як було в попередньому номері. І ми будемо множити його на 9. Буде в чисельнику 72, в знаменнику 81, другий дріб ми переписуємо і робимо висновки. Якщо чисельники будуть однаковими, то і знаменники теж. Отже, наше рівняння буде мати розв'язок х дорівнює 81. В кінці кожного рядочка потрібно ставити крапку з комою, це особливо зручно, коли наші приклади розв'язуються так, як зараз. Їх багато і вони досить щільно розміщені один біля одного. Далі на нас чекають трішки складніші рівняння. Давайте розв'яжемо перше. Що потрібно тут, власне, робити? Перш за все, зробити так, щоб знаменники або чисельники вже були однаковими.
У нас є менший знаменник 5 і більше 25. Наскільки домножити? На 5. Якщо ми це зробимо, то наші знаменники будуть однаковими, а отже ми зможемо прирівняти ще і чисельники між собою. Тобто х відняти 7 буде дорівнювати 15, а такі рівняння ми вже вміємо з вами розв'язувати. Для цього ми напишемо х дорівнює, і щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці 15 додати 7. Або при перенесенні цього числа через дорівнює змінити його знак на протилежний. Був мінус, поставимо плюсик. Що ж, осталось порахувати, і це найпростіша частина нашого прикладу буде 22. І таким чином ми розв'язали це рівняння. Аналогічно робиться і друге. Але потрібно пам'ятати, що оте число, на яке ми ділимо, не має бути нулем. Тобто, якщо ми до х додамо 5, це не має бути нулем. Можливо, там якогось разу ми побачимо, наприклад, число 5 і скажемо, що 5 не дорівнює нулю, і зрозуміємо, що все нормально. Це потрібно буде прописувати, особливо це будемо часто використовувати в більш старших класах, наприклад, там у 8 класі. Тому слід пам'ятати про такі штуки. Що ж, давайте спробуємо це зробити. У нас є перший дріб, це 4 і х плюс 5. От ми їх переписали, а що робити далі? У нас є 8 і 24. Ми можемо або цей дріб домножити, щоб в чисельнику теж стало 8, або подивитися, чи ми можемо 8 і 24 скоротити. Якщо це можливо, то ми спростимо собі роботу. Ми вже це бачили в попередньому номері. Так буде компактніше і швидше, і числа менші будуть. 8 і 24 можна спробувати поділити на 2. Можна і на 8 поділити. Але чому на 2? Бо ми таким чином із 8 зробимо 4, а нам потрібно, щоб вони були однаковими. Тому ми будемо 8 ділити на 2, і 24 теж будемо ділити на 2. Адже все це було зроблено для того, щоб в нас були або чисельники однакові, або знаменники однакові, щоб ми могли прирівняти і, наприклад, в даній ситуації ще й знаменники, не тільки рівні чисельники, так, а якщо між двома дробами стоїть дорівнює, то там ще і знаменники рівні, і чисельники рівні, і ми могтимемо розв'язати це рівняння х плюс 5 дорівнює 12, і х буде дорівнювати 12 мінус 5. Відповідно, х буде дорівнювати 7. В кінці кожного рядочка ставимо крапку з комою, щоб відділити ніби як від попередніх. Та і це хороша форма запису, користуйтесь.
І останнє завдання, воно у нас в підручнику позначене як завдання із зірочкою, але це буде дуже просте завдання, і воно буде простим для, скажімо, 8 класу. Як це зробити? Перш за все, нам потрібно пам'ятати, що ми можемо чисельник і знаменник поділити на будь-яке число, крім нуля. А нас сказано, що буквами позначено натуральні числа, а вони у нас 1, 2, 3, 4, тобто більші за 0. Отже, буква А не є нулем. І ми можемо і чисельник, і знаменник скоротити. Як це буде відбуватися? Перш за все, ми перепишемо наш приклад і скажемо, що в нас є 5, яке множиться на А, і, відповідно, 6, яке множиться на А. Ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на одне і те ж саме число. Давайте зараз замість А підставимо, наприклад, двійку. Як би це могло би виглядати? От ми ніби як перемножили все, в нас є 10 дванадцятих, ми запишемо, що це буде 5 помножити на 2. А в знаменнику, що це було би 6 помножити на 2. І ми такі бачимо, що чисельнику і знаменнику однакові числа, ми їх скорочуємо, замість них лишаємо одинички. Так же само ми робимо і з цими буквами. Тобто ми, якщо бачимо чисельнику і знаменнику однакові букви, ми можемо на них скоротити. У нас що в одному випадку буде 5 шостих, що в іншому теж 5 шостих. Тобто для того, щоб робити такі приклади, вам потрібно буде просто скоротити однакові букви і в чисельнику, і в знаменнику. Тобто оцю частину писати буде не потрібно, щоб це робити. Це лише для того, щоб зрозуміти, що ми справді маємо на це право. А на сьогодні ми з вами вже завершуємо. Пропоную вам зробити завдання схожі на ці. І до зустрічі наступного разу.